У нього таким поперечним чином розміщений двигун, і у нас завалено один ряд циліндрів туди, тому заміна свічок, вона там буде відбуватися досить таки важко. Але тут ви бачите, що все знаходиться перед очима. Відкрутили тут гаєчкою на головкою на 10, і у вас катушка знята, і в принципі ви можете добиратися до системи запалення.
До речі, щодо свічок. Ми пам'ятаємо, на Хавалі одна свічка 800-700 гривень стоїть, то тут одна свічка буде 1800 до 2000 гривень.
Да, якщо ви заїдете на ТО, наприклад, на цьому автомобілі і на 90 тисяч, як скажуть, на цьому автомобілі замінити паливний фільтр і таким чином замінити свічки, то ви можете самі підрахувати, скільки буде коштувати ТО на цей автомобіль. Паливний фільтр і про ТО, який казав Микола, 12-15, паливний фільтр — це десь 20, і 2000 гривень так приблизно за свічки і їх заміну, десь близько 30 тисяч гривень буде коштувати обслуговування такого автомобіля.